Призначення, так? От тема призначення, теж хочу її підняти. Е, багато хто рахує, що призначення душі, е, шлях душі, або ось, знаєте, там кожен народився зі своїм талантом, зі своїм призначенням, зі своєю місією на цій планеті, і потрібно от тільки її знайти і реалізувати. От тоді я ніби виконую своє призначення і проживу своє життя наповну. Але є одне але. Призначення душі – це шлях. Це шлях і це отримання нових досвідів. Навіть якщо наше призна... в призначенні нашої душі є передавати знання, до прикладу, так, то передавати ці знання ми можемо в будь-якій сфері. Передавати знання як там, духовний наставник, як вчитель, як вчитель в садочку, як майстер манікюру, який потім створює свій курс, або фотограф, або там майстер роботи по дереву. Безліч. Будь-яка спеціальність, яка є в нас на планеті Земля, по ній можна передавати знання. Але перш ніж стати вчителем, який передає ці знання, ми маємо отримати досвід. Якщо ми йдемо за покликом душі і за тим, що нам подобається в моменті тут і зараз, ми йдемо за цим покликом і йдемо, наприклад, вчитися на майстра манікюру. Ми спочатку вивчаємо цю професію, ми практикуємо, обслуговуємо клієнтів, набуваємо досвід, покращуємо кваліфікацію, підвищуємо, да? І ми тоді вже доходимо до того рівня, коли ми передаємо ці знання. То, якщо наше призначення передавати знання, хіба весь попередній досвід був даремним? Ні. Весь попередній досвід – це ми саме йшли до розкриття свого потенціалу і передавали знання саме в цій сфері. Тобто призначення душі – це не щось одне, це шлях. Шлях. І цих сфер може бути багато. І навіть якщо ми кардинально змінюємо сфери, то з кожної сфери ми беремо для себе пазлик, який стає фундаментом до розкриття нашого потенціалу, до виходу на ту, от саме те призначення душі, з яким ми народилися. Бо коли ми не пробуємо, не тестуємо, але вже давно нас втомлює та робота, на якій ми знаходимося, від неї не горять очі, то ми якраз не рухаємося далі розкривати весь свій потенціал.
Запам'ятайте, призначення душі – це шлях і набуття досвідів. Душа прийшла на цю планету здобути досвід, багато досвідів. Чим більше, тим краще, тоді вона еволюціонує і розширюється. І для того, щоб ці досвіди здобувати, нам дуже важливо мати зв'язок зі своєю душею, чути її і йти за імпульсами в даний момент часу. І якщо через певний час ці імпульси поведуть вас в іншу сферу, то значить так потрібно вашій душі. І саме, знаєте, кожного разу, займаючись тим, від чого у вас горять очі, ви щасливі щодня. У вас, у вас горять очі постійно. Це ж і є щастя. Тому я щиро бажаю кожному з вас бути щасливим і почати себе відчувати, налагоджувати контакт зі своєю душею, бо саме всередині нас є всі відповіді. І якщо ви не знаєте, з чого почати взагалі налагоджувати цей контакт, як почати себе чути, пишіть мені в особисті, проведу вас за ручку до себе і допоможу вам стати цілісним, шукати всі відповіді в себе і м, знати, що довіряти собі і своїм імпульсам, а не шукати оцінку і підтвердження в зовнішньому світі. Я правильно роблю, зараз хтось скаже, чи неправильно? Тільки ви маєте відчувати. Тому запрошую до співпраці, якщо вам відгукнулося це бажання відчувати самому і рухатись за шляхом своєї душі, за своїм призначенням, жити так, щоб у вас горіли очі. Такий шлях, такий стан тільки в взаємозв'язку з душею. Обіймаю вас і вже зараз чуйте себе, вчіться чути себе. Кожного разу задавайте собі питання, а що я відчуваю? А як мені з цим рішенням? Не комусь. І якщо ви відчули щось, почули, підіть за цим імпульсом. Бо голос розуму потім починає кричати: ні, це не так. А він дуже голосний. Голос розуму такий, а-а, як в рупор кричить. А душа, вона говорить тихенько, як котеня. Мяу. Так? І ми дуже часто йдемо за ось цим голосом рупора. Але душа мудріша за розум. В розум, в розуму дуже багато страхів, переконань, оцінки, его. Так? І коли ми йдемо за ним, ми віддаляємося від шляху душі. Наше завдання – їх подружити, аби стати цілісними і працювати в одному напрямку. Тоді буде magic, чого я вам і бажаю.